Привіт! У цьому відео я нарешті розібрався, як правильно плавити руду. І спойлер, це не так просто, як здається. Також у мене трапився невеликий фейл. Я купив станок, який виявився абсолютно непотрібним, але нічого, ми це переживемо. Також я займатимусь видобутком вугілля, щоб нарешті отримати сталь, і побудую круту площадку для переробки сировини. Тож приготуйся до купи цікавого контенту і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски. Поїхали! Трішки почитав. Здається так. Тут буде переплавлятися, це все в мене діло. Це прес-станок, це також якась роликова установка, ЧПУ станок, якась водяна мийка чи щось таке, станок для виготовлення речей та нафтова вишка. А, ну і, до речі, бетономішалка. Не знаю для чого це все, тому давай для початку ми трохи продамо. Давай продамо тут на 30 тисяч заліза цього продали, прекрасно. І я, напевно, хочу продати, ну, не на всю суму, а десь половину, десь на тисяч 80 ще продамо. Все. Після цього можна вже закуповуватись іти. Купуємо, звісно ж, ми для переплавки штучки, це буде 30 тисяч. Ні, давай для початку купимо одну, для того, щоб подивитися, будемо по черзі купувати. Купимо одну для початку. Купимо, напевно, прес-станок, мені цей, це ЧПУ, здається, станок. Ну, він, скоріш за все, мені буде не потрібен. Ні, оцей, ось прес-станок за 42 тисячі. Бляха ти муха, вже 57 тисяч, як же дорого. 81 тисяча у мене осталось. Здавалось би, такі були великі гроші. Туди-сюди і вже грошей нема. Плюс мені, знаєш, що ще потрібно взяти? Мені треба купити дерево. Дерево буде мені для чого? Ми купимо, не знаю, штучок 20, напевно. А чого воно не додалось? О, на $600. Коротше, що я з цим буду робити? Я, коротше, буду робити такі доски, робити підлогу і десь робити собі площадку, де в мене буде це все вироблятися. Тому що рубати дерево це дуже довго і нудно. Я цим займатися не хочу. А отут виготовляти готові зразу речі, це ж набагато простіше. Закупив ще два стола. Так буде, мені здається, швидше, тому що з одним це довга пісня. А я не хочу стільки часу витрачати. Хрена собі воно здорове. Офігеть, так це місця під нього скільки ще треба буде. Йолки ти моталки. Ні, ну мені треба буде, коротше, десь тут поближче. Я далеко не хочу бігати. До речі, мені треба ще зробити піддони, щоб тут знизу поставити. Ну, десь отут відразу буду зараз виставляти. Вирівнювати земельку і робити, тому що цей кар'єр ще, напевно, трошки поживе і принесе мені прибутків. З десяточок досток у мене знову готово, тому зараз хочу якимось чудом тут, блін, це все закрити, заповнити, щоб поставити сюди вже станок. Так, попади, блін. О. Коротше, потихеньку, здається, починаю знаходити ці пікселі, куди треба целятися для того, щоб воно там ставилося. Не завжди в мене це виходить, як ти бачиш. Але все ж таки це вже і хоч якийсь прогрес, бляха ти муха. О!
І давай ще отут оцю дирку закриємо. Ні-ні-ні, не ту. Не ту, курва мать. О, оцю. І попробуємо сюди вліпити цей станок. Можна було б і довільно його поставити, але я все ж таки хочу з прив'язкою його зробити. Скільки мені потрібно? Мені потрібно... Так у мене є одна, а чому? А, там мені потрібно ще... А, вугілля мені для цього ще потрібно. Я поняв, зараз поїдемо, копнемо ще вугілля, взагалі не питання. До речі, забув сказати. Розробники трохи переробили вже механіку, і дивись, як воно гарно вже тепер в ковші це все діло виглядає. Якщо раніше, коли я набрав ковш, воно такими, знаєш, як камінцями все лежало, а зараз однорідною масою. Це, блін, ну набагато краще стало. Візуально виглядати, по-перше, а по-друге, воно ще стало більш стабільно. Воно не висипається, воно не вивалюється з ковша, тому це можна поставити їм жирний лайк за це. До речі, мені теж можете поставити жирний лайк за це, я не буду проти. Давай будемо висипати. Зараз сподіваюся, що вугіллячко до нас приїде. Оп, ходімо, ходімо, будемо зразу дивитися. А, не допригнув, треба оббігати тепер. Скільки... Та курва, які криворуки тут це все понаставляв. Да, о, так дивись, нормально, соточка, соточка вугілля до мене приїхала. Бомба. Йдемо дивитися, що це буде коштувати тепер. Одна пластина. А скільки його потрібно? А, мало однієї. Ладно, ми візьмемо тоді більше. О, дивись, зараз, наприклад, я взяв 40, 41, да? А, це яка ціна? А, 42, 1300. А одна штучка 32 долари. Окей. Не проблема. Значить, ми тепер беремо... Що ми беремо? Ми беремо, робимо одну пластину. Сталь? Так я взяв сталь. Це залізо. А, я ідіота кусок. Короче, для того, щоб зробити сталь, мені треба залізо. Тобто я спочатку роблю отакі залізні форми, після чого з вугіллям я їх перероблюю на залізні, тобто на стальні. Отак от. І для цього мені потрібно вугілля і плюс, виходить, от такі металеві залізні звичайні блоки. Тому тут набагато все складніше це все відбувається. І, напевно, не все так просто і не все так буде вигідно. Я ще поки що тепер не знаю. Будемо дивитися. Тепер давай дивитися, скільки це коштує. Одиничка коштує 60 доларів. Ну, провіримо, побачимо, скільки їх треба на виготовлення і так далі. Тому що їх іде, ну, такі немало. Тому що, або я не вмію рахувати. Хоча ні, один до одного йде. Блін, просто це треба ще вугілля копати. Там нам треба буде роздобути, докопати те вугілля, підкопати, і ми тоді зможемо нормально бабулета та підняти. Суть не в тому, я зараз хочу зробити одненьку штучку. Подивитися, скільки воно буде коштувати. Ця прес-форма.
5 хвилин робиться? А, ні, це в секундах. Фух. Це вже набагато... Я вже було встиг напрягтися, якщо чесно. І дивимося, скільки вона ж коштує. А вона коштує 224 долари. А тепер беріть і рахуйте. Тобто вугілля ми практично можемо нарити доволі багато, ну його доволі багато потрібно. І потім продавати, получається, за 200 доларів одну таку пластину. Це просто easy. От дивись, 17 штучок, це вже ох, ніхрена собі суми виходять. Тому треба буде розширюватись в цьому напрямку, будемо заробляти мільйони. Це скоро буде. Ого, та ладно, ми 15 level отримали. Коротше, зараз що я хочу зробити? Є ж єврейська душа десь там в мене є. І я не хочу просто, блін, це дерево жалко, воно так подобається, що тут стоїть. Я ж хочу зробити по максимуму грошей, тому зараз доведеться трішки потратитись, розширити тут велику територію, зараз накупляю ще станків, накупляю деревини багато. Тут взагалі десь в сторонці поставлю переробку на дерево і будемо розширювати цей бізнес, тому що оцих станків мені потрібно буде багато. Напевно. А може й ні. До речі, тут нормально йде, дивись, ми скільки тут потратили часу, буквально саму капельку, і я маю вже 2000. А якщо з цього всього зробити якісь матеріали, так це взагалі можна заробити ще більше буде. До речі, може попробувати купити... Десь тут були станки, і можливо мені ЧПУ станок отакий ще купити, а? За 30 тисяч. Чи я його вже купляв, я от не пам'ятаю. Ні, в мене його нема. Можливо, взяти попробувати. Ладно, зараз поки що тут розширимося, розберемося, потім ще подивимося, пластини продавати ще не буду. Гроші є, тому поки спішити з цим не збираюсь. Так, треба ще купити один склад. Тому що, ну, це не зовсім добре виходить, так як в мене там все скидано в одну кучу. Я зараз собі куплю... Так, storage, да, він не дорого коштує, 6 тисяч, туди буду складати всі матеріали, все, що мені потрібно. Так буде більш мені зручніше, тому що це якийсь хаос, я не люблю, коли в мене відбувається хаос у мене на роботі. Тому зараз ми його десь тут приткнемо. Так, давай ми його десь... Блін, ну поки що отак поставимо. І сюди будемо скидати все, що мені на даний момент не потрібно. Плюс будуть цінні матеріали теж у мене тут зберігатися. От сталь, залізо, нехай буде вугілля, поки що теж сюди закинемо, тому що воно у нас піде. А все інше можна поки що потягати з собою. Все, так простіше. Зараз поїду, буду трошки возити вугілля, щоб ці станки в мене не стояли, тому що якщо вони стоять, вони мені не приносять ніяких грошей. А це мені не підходить.
Цей станочок працює просто на ура. Я його завантажив. Все. Його тут на значний час роботи вистачає. Що в мене вийшло? Ну, ось така ямка в мене в цілому вийшла. Сподіваюся, цього вугілля мені поки що на певний час на перший вистачить. 500, ну і... Коротше, це грязь, я навіть не буду. Це земля, дірт. Забирати ми її не будемо, нехай собі тут залишається. А цю, що в мене є, тут вивантажимо. Тому що я було там мав копати. Потім дивлюся, блін, а гляну, що в мене там взагалі є. А там теж є вугілля, тому що тут уже я так, ну, глибоко вибрав, тут великий крутий спуск, і мені не дуже зручно виїжджати. Тому поки що ось так. Екскаватор нехай тут залишається, точніше бульдозер. Він мені поки не потрібен. Слухай, ну нормально, нормально. Тут є місце, де розгорнути наші майбутні потужності. Зараз глянемо, що у нас тут відбувається в цілому. Як справи? 100 одиниці є, прекрасно, прекрасненько. Ну, тут, коротше, ще є робота є. Так, тут, понятно, все діло чекає, стоїть, поки все на місці. По деревині, о, нормально, тут робота пройшла колосальна. Ми вже тут знову зібрали 300, получається, брусів і 215 дощок. А дошки тут ще, ой, тут ще нормально їх робиться, ще 76. Ладно, нехай вони там собі стоять, тому що в мене є де це все діло запустити. Мені потрібно такі і блоки, получається, і сама підлога. Ну, тут ще надовго мені залишилось. Можливо, дешевше, звісно, ну, швидше купити це все, але воно дорого. Тобто така підлога стоїть 1000. Та ну його нафіг. <laughs> Це занадто дорого. А до речі, а по чому я можу її продавати? А давай, слухай. А давай одненько зробимо, глянемо, яка ціна продажі. Може, ми ще й це будемо робити, продавати, тому що, ну, купувати його дуже дорого. 1000 треба заплатити. А по чому ми можемо продавати їх? А, ми їх продавати не можемо, виходить. От собака. Купить можна, продати не можна. А, ні, ну да, buy. Sell buy. Ну, це типу купить, це продать. А продать ми не можемо. Прикро. Доски тільки можна продавати. Та ну його нафіг доски продавати невигідно, не хочу. Ого, у нас вже 16 level. До речі, замітив, саме більше ж це ж за те, що ми... А цю глину давай все продамо. На яку мать вона мені тут потрібна, щоб лежала? Ми цю глину зараз продаємо і ще нормально заробляємо. Ну, може вона для чогось потім і потрібна, але поки що я не бачу, для чого вона. Плюс уже у нас 100 тисяч і 17 level. Уху-ху-ху-ху. Класно, круто, правда ж?
І купимо зараз отакі ще ливарні такі позакуповуємо. Тому що ЧПУ оцей станок формовочний, його, в принципі, одного, я думаю, буде поки достатньо. А отаких треба ще купити декілька штучок. Тому йдемо, скільки ми їх візьмемо? У мене є 100 тисяч, я можу дозволити собі взяти 3 штуки. Всього буде 4, нормальок. Поки, я думаю, достатньо. А може ще одну цю візьмемо? Тобто одна буде для двох. Коротше, я її, якщо що, ще докуплю. І ми можемо взяти отакий ще станок. Це NH Mill, а в мене який це куплений? А ні, це Steel Cutter в мене куплений. А мені треба, я дивився не той. Ну, просто попробуємо. Ось кутер у мене придбаний. Прес в мене є, а в мене немає такого станка. Блін, ну, дорого, дуже дорого для мене це зараз все. Але я ж хочу спробувати, я хочу зрозуміти, що і для чого мені потрібно. О, ніхуху собі. Коротше, теж дарма я це поки купив. Чекай, а де мені тоді виходить робити ці форми, це все? А може воно з левелом якось буде відкриватися мені? Ну, я просто грибу поки, де мені що буде брати. Типу, у мене вже грошей немає, але... <laughs> Чекай, а можливо це отут треба відкривати щось? Блін, тут ж тільки всього треба почитати, коротше, що тут взагалі вони... Да, це квести, коротше. Може за це мені щось буде приходити. Ну да ладно, бо будемо зараз продовжувати далі копати.
От і все на сьогодні, друзі. Ми успішно розібралися з плавкою руди, побудували першу площадку для переробки сировини. Хоч з тим непотрібним станком і не пощастило, але наступного разу буде краще. Якщо тобі сподобалось відео, не забудь поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові пригоди в Out of Ore. А ще напиши в коментарях, що б ти хотів побачити в наступних випусках. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.